В цьому випуску: Як Ілля Забарний зіграв проти Евертона у Кубку Англійської ліги. Донецький Шахтар оголосив про трансфер двох юних талантів. Експерти назвали найкращу команду в історії футболу. Андрій Лунін має привабливу пропозицію для відходу з Реалу. Ваш лайк та підписка – це величезний внесок в розвиток україномовного Ютубу. Партнер проекту FOOTLINE новини на каналі FOOTLINE – компанія Favbet. Авторитетний британський портал GiveMeSport оприлюднив рейтинг найкращих футбольних команд в історії. Тож сьогодні ми розглянемо топ п'ять команд, які назавжди змінили футбол. На п'ятій сходинці Манчестер Юнайтед сезону дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять під керівництвом сера Алекса Фергюсона команда здобула требл, вигравши А П Л, Кубок Англії та Лігу Чемпіонів. Їхній фінал проти Баварії увійшов в історію. Два голи в компенсований час перевернули хід матчу з ніг на голову. Це був справжній футбольний трилер. На четвертому місці Реал Мадрид сезону шістнадцять сімнадцять. Команду тоді очолював Зінедін Зідан, і його Реал став першою командою, яка захистила титул Ліги Чемпіонів у сучасному форматі турніру. Вони також виграли Ла Лігу та клубний чемпіонат світу, залишаючи всіх суперників далеко позаду. Третє місце дісталося Реалу сезону п'ятдесят шість п'ятдесят сім. Це була команда, яка домінувала у Європі у перші роки існування Кубка європейських чемпіонів. Легенди того часу Альфредо Ді Стефано та Франсіско Хенто зробили Реал найбільшим клубом Європи. На другій сходинці Аякс сімдесят першого сімдесят другого років під керівництвом Рінуса Міхелса та за участі легендарного Йогана Кройфа. Вони створили тотальний футбол, який став основою сучасної гри. Того сезону Аякс здобув Кубок європейських чемпіонів, чемпіонат Нідерландів та Кубок країни, а їхній стиль захоплював увесь світ. І на першому місці Барселона сезону дві тисячі вісім дві тисячі дев'ять. Це була команда Гвардіоли, яка створила справжню революцію у футболі. Вони виграли требл, Ла Лігу, Кубок Іспанії та Лігу Чемпіонів, а потім додали до цього ще три трофеї, оформивши золотий сезон із шістьма титулами. Це був ідеальний футбол, контроль м'яча, блискавичні комбінації та повна домінація над суперниками. Ліонель Мессі, Хаві, Ін'єста, Піке та Етоо були серцем цієї команди, а їхній стиль гри назавжди змінив уявлення про сучасний футбол. А тепер запитання до вас, друзі. Яку команду ви вважаєте найкращою в історії футболу? Напишіть свого фаворита в коментарях. Український півзахисник Дженоа Руслан Маліновський розповів про своє повернення до загальної групи Дженоа та відновлення після важкої травми. Я вже повернувся в загальну групу десь тиждень тому і почав працювати з командою, але тренерський штаб і медичний персонал поступово підпускають мене до роботи у групі. Спочатку це була розминка і деякі вправи на початку тренувань, потім вже почав виконувати вправи на отримання м'яча та деякі ігрові вправи. Ми робимо прогнози з тижня на тиждень і так само поступово збільшуємо навантаження.
Звичайно, поки що фізичні кондиції треба підтягувати, багато працюю індивідуально після тренувань над силою та витривалістю. Тому на питання про повернення на поле дуже важко відповісти. Це може бути один тиждень, два чи місяць. Ми вже дуже близько і рухаємося в цьому напрямку. Донецький «Шахтар» підписав чергового новачка, яким став Дієго Аройо. Центральний захисник болівійського «Болівара» офіційно став гравцем гірників. дев'ятнадцятирічний оборонець підписав контракт на п'ять сезонів. За інформацією ЗМІ, сума трансферу складе один мільйон доларів. Гравець з листопада двадцять четвертого року виступає за збірну Болівії Ю двадцять, а Трансфермаркт оцінює його у двадцять п'ять тисяч євро. Також гірники оголосили про перехід вісімнадцятирічного бразильського нападника Кауа Еліса, якого підписали з Флуміненсе. Гравець отримав договір на п'ять років. Раніше повідомлялося, що український клуб віддасть за гравця сімнадцять мільйонів євро, плюс ще два мільйони у вигляді бонусів. Бразильський талант вихованець академії клубу Флуміненсе, всього на рахунку форварда сорок сім матчів, вісім голів та два асисти на дорослому рівні. З березня двадцять третього року футболіст виступає за збірну Бразилії Ю сімнадцять. Український воротар Андрій Лунін може покинути мадридський Реал вже цього літа. За інформацією іспанських ЗМІ, українець всерйоз розглядає можливість відходу з клубу через брак ігрової практики. Після кількох сезонів у статусі резервного голкіпера Андрій хоче отримати більше ігрового часу і для цього готовий змінити не лише команду, а й чемпіонат. Одним із можливих варіантів продовження кар'єри для Луніна є чемпіонат Саудівської Аравії. За чутками одразу кілька клубів цікавляться послугами українця, і серед них Аль-Наср, де виступає Кріштіану Роналду. Саудівський гранд готовий зробити Реалу привабливу пропозицію влітку двадцять п'ятого року, аби підписати перспективного воротаря. У поєдинку однієї шістнадцятої фіналу Кубка Англії Борнмут на виїзді здолав Евертон з рахунком два нуль. Український захисник вишень Ілля Забарний відіграв повну гру, а його земляк та оборонець ірисок Віталій Миколенко не потрапив до заявки своєї команди через дискомфорт у м'язах. Евертон не зумів продовжити свою триматчеву переможну серію. Команда Девіда Моєса, яка почала поволі підійматися з підвалин у турнірній таблиці англійської прем'єр-ліги, сьогодні завершила свою боротьбу за національний кубок. Героями вишень стали її нападник Антуан Семеньо та Даніель Джебісон. Щодо українського центрального оборонця команди Іллі Забарного, то він відіграв всі дев'яносто з плюсом хвилин, результативними діями не відзначався. Статистичний портал SofaScore виставив українцю оцінку в сім балів за матч. В матчі двадцятого туру чемпіонату Польщі Раков на своєму полі приймав клуб Катовіце. Український півзахисник господарів Владислав Кочергін вийшов у стартовому складі команди та, як завжди, на висоті відіграв весь матч. На п'ятдесят четвертій хвилині Владислав відзначився результативною передачею. Воротар гостей невдало розіграв передачу, чим неодмінно скористались господарі поля, де м'яч потрапив до Кочергіна, але українець не став пробивати та збільшив шанси на реалізацію голу, віддавши асист на партнера.
За підсумками поєдинку портал SofaScore визнав Кочергіна гравцем матчу, поставивши йому найвищий вісім цілих один десятий бал. Додамо, що Владислав відзначився сьомою корисною дією в цьому сезоні. На рахунку гравця чотири голи та три асисти в усіх турнірах. Після матчу Раков розташувався на третій позиції, маючи в активі тридцять сім залікових балів. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, яка, на вашу думку, команда була найкраща в історії світового футболу.